Усім buongiorno! <laughs> Усім вітанечка, з вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу 1 Гран-прі Італії. Так що, поїхали! Хочу розпочати з образа Льюїса, ну як образа, це більш на чому він приїхав. Він приїхав на ось такому байку з прапором Картати і прапором Італії. Виглядає це ось так. Виглядає він одягнений в джинси та в блакитну футболку. Ось. Льюіс Хемільтон згадує. <laughs> Ландо Норріс приїхав в ось такому образі. Це у нас тут чорні штани, чорна футболка. Так. І ось така курточка з малюнком сонечка, напевно, і з елементами жовтого. Виглядає це ось так, красиво. Друга курточка від П'єра Гаслі, це вже більше альпіновський мерч, отак можна сказати. І ось так П'єр Гаслі. Ізак Аджар приїхав в костюмі від Хуги. Ні, це не Хуга. А костюм з світшота та шортів з малюнками боксерів та носки Хуга, це точно, і кросівки біжевого кольору. Виглядає це ось так. Кімі на домашній гран-прі, хай буде так, приїхав в чорній футболці та в молочних штанах з вже класикою від Adidas. Ось, все від Adidas, звісно ж. Поїхали до шоломів. Шолом від Кімі Антонеллі виглядає ось так. Біла основа. Він трошечки схожий на той, який був в Італії, але цей більше світліший від того. І що мені тут подобається, що тут більше доданий колір прапора, кольори прапора. І ось тут є ось така червона лінія. Виглядає це ось так. Красивий шолом від Кімі Антонеллі на Гран-прі Італії. І шоломи від Скудерії Феррарі. <laughs> Та два шоломи від Скудерії Феррарі.
Один від Льюїса Хемільтона та один від Шарля Леклера. Хочу розпочати з шолома Льюїса Хемільтона. Льюіс Хемільтон привіз на цей вікенд жовтий шолом з поміткою на фіксаторі, так, от на цьому збоку, що це Нікі Лауда, присвячений шолом Нікі Лауді, і присвячений цей гран-прі від Феррарі Нікі Лауді. Виглядає це ось так, виглядає дуже мило, дуже красивий у Хемільтона шолом, який напівжовтий, напівбілий. Звісно, оформлення шолома не змінилося, залишилися зірочки, 7 штучок. Ось, і виглядає він ось так. Та шолом Шарля Леклера виглядає ось так. Він червоний, дуже гарного червоного відтінку. А в нього на маківці стрічка з прапору Італії та номер 16 на тій же ж маківці. Ось, і на чолі зображена символ, як воно правильно називається, не символ, а логотип Феррарі. Ось так це виглядає. Шолом від Бортолеті з крилами на маківці, з прапором Італії, золотими елементами. Виглядає це ось так. І ось такий шолом представив Бортолеті. Постер від Скудерії Феррарі виглядає ось так, з доданим болідом Нікі Лауди, з Нікі Лаудою, з двома пілотами Феррарі. Ось такий красивий постер на Монзу. Красивий постер. Постер від Заубера виглядає ось так, як картина, з двома пілотами також, шоломами пілотів. Виглядає це дуже красиво, і ось такий постер від Заубера. Абстрактний постер від Red Bull з шоломами пілотів. Ще один такий більш мультяшний <laughs> постер від Racing Bulls. Виглядає це ось так. Красивий постер в них також.
Намальований постер від Williams з прапором Італії, які створюють літаки. Ось такий постер з легендарним поворотом від Mercedes. Ще цей легендарний поворот з'являється на постері від McLaren. Історична пам'ятка від Haas. І ось такий постер від Alpine. Пілот дня у нас став Макс Ферстаппен. Вже дуже давно він не був пілотом дня, за що його вітаю. А П'єр, не П'єр, <laughs> Чеко Перес і Валттері Боттас стануть пілотами команди Cadillac в 2026 році. Мої вітання їм. Гран-прі Монако продовжили до 35-го року. Надіюсь, вони змінять трошки трасу, зроблять її більш ширшим, напевно, було б непогано. <laughs> Я думаю, вони щось придумають. І поїхали до лівреї від Феррарі, яка присвячена Нікі Лауді, його першому титулу з Феррарі. Виглядає це ось так. Трошки зробили білого корпусу і трошечки зробили її, наче більш насичено червоним, красивим червоним. І змінилася форма, додалися блакитний колір для звичайної одежі робочої в Феррарі. Виглядає це ось так. Ну і кубок. Так як Піреллі було титулованим спонсором на Гран-прі Італії, вони зробили кубок, пов'язаний з зараз міфологією, грецькою міфологією, так. І ось ця от скульптурка, яка така незвичайна, <laughs> те, що я думала, що це рибка, то це грецька богиня, це, зараз скажу, не грецька богиня, це Химера, це Химера. Ось. Цей кубок створив Ніко Вашлер. Я думаю, я правильно вимовила. Дуже цікавий кубок, незвичайний, красивий, я б сказала. Над яким треба подумати. І, в принципі, ось такий вийшов кубок, красивий. І Гран-прі Італії також дуже красивий, дуже цікавий вийшов Гран-прі. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку, пишіть свої коментарі. Усіх до зустрічі, до Гран-прі Азербайджану. Усіх я вас обіймаю, усіх я вас цілую і усім па-па!